ВсеволодНестайко, Снігуронька подає ідею. Баба Морозиха нарешті скінчила писати протокол. Ох, та бюрократична писанина! Аж раптом з двору почувся плач. Баба визирнула з хати. Плакала Дюдя. Ти чого? Здивувалася баба. А де твій... А де той їжачок? Прогавила? Гірше, схлипнула Дюдя. Їх обох лютий пан Крижан забрав. Чого це обох? Колька його друга зайчика Косю. Один з голичками кумедними, другий з довгими вушками, а тепер лютий Крижан з них дві льодяні бурульки зробить. А Кося звідти там узявся? Ай, бабо, хлопців рятувати треба, а ви балакаєте. У-у-у. Не плач, дядя. Ти ж знаєш, нам плакати не можна, сльози замерзнуть і очі псуються. І хай псуються, хай я осліпну, раз ви не рятуєте хлопців. Лютий пан Крижан наш начальник, не ми йому, він нам наказує. Придумайте щось, ви ж добра, то у вас робота така сувора, а сама ж ви добра, я знаю. Що ж я можу придумати? Мене поставлено за порядком стежити, а ти мене змушуєш той порядок порушувати. Тоді я сама піду, раз ви не хочете. Куди ж ти підеш, дурненька? Він же тебе і слухати не стане. Замкни буцигарні на три крижані замки, як мене колись замкнув, і сидитимеш день і ніч. І сидитиму, раз він такий. Раптом у небі Раптом у небі з'явилася біла хмарка, і на обійстя опустилася Дід Мороз і Снігуронька. У діда під пахвою був порожній. О, а чого це Дюдя така невесела? Кинулася до сестрички Снігуронька. Що тут у вас трапилося? Стурбовано запитав Дід Мороз. Ой, біда, лютий пан Крижан холодрига забрав зайчика, Косю та їжачка Колька на заморожування, а Дюдя засмутилася і плаче. Отакої, а звідки їжачок узявся? У них же зимова сплячка, здивувався Дід Мороз. Спеціально прокинувся, сказала баба Морозиха. Виліз, щоб на тебе, артиста, подивитися, на Снігуроньку, на ялинку новорічну, а вас носить десь. Я б давно вже вас йому показала і назад у барліг поклала. Ну, хто ж знав, розпачливо розвів руками Дід Мороз. Шкода бідолачика, їжачка і зайчика. Не руками розводити треба, а робити щось, прохопилася Дюдя. Що ж тут вдієш? Почухав потилицю Дід Мороз.
Я ж і кажу, підхопила баба Морозиха, не ми ним, а він нами керує. Керує, пхнула дюдя. А ви знаєте, баба, що він про вас сказав? А ну-ну, що ваша заметіль не заметіль, а казна що, як кіт надмухав. Що? Округ... Що? Очі вуглинки баби Морозихи запалахкотіли гнівом. Я кіт надмухав? Це про мою прекрасну заметіль, що по всьому полю гуляла. Стривайте, вигукнула раптом Снігуронька. Здається, я придумала. Давайте. Тсс, перебив її Дід Мороз. Тихше, бо ще почує, ви ж знаєте, який він. Усі схилилися до Снігуроньки, і вона їм щось зашепотіла.